Доброго ранку, малята! Сядьте, діти, всі рівненько, руки покладіть гарненько, вище голову підніміть, свої плечі розверніть, усміхніться всі до мене. Веселіше подивіться, вирушаємо у путь. Нас цікаві пригоди ждуть. Малята, ми продовжуємо з вами вивчати чисельний ряд. І сьогодні остання цифра першого десятка, яку ми з вами вивчимо.
Число та цифра десять. Сьогодні у нас незвичайне заняття. У математику зробимо крок, а з казкою ми зустрічались не раз, і знову вона завітає до нас. В казках є завжди перешкоди, та знаю, що їх для кмітливих дітей не буває. Сьогодні і дійсно у нас незвичайне заняття. Ми з вами побуваємо. А де побуваємо, ви дізнаєтеся, якщо виконаєте це завдання. Розставте цифри у порядку зростання та прочитайте слово. На першому місці буде цифра один, потім так, далі, наступна і остання. Читаємо слово казка. Отже, ми будемо мандрувати казкою. Жили собі в лісі чудовому мама ведмедиця та двоє ведмежаток. Гарно жили. Ведмежатка любили гратися, бавитися, а як посваряться, то швидко й помиряться. А от вчитися не хотіли. Набридло їм вдома сидіти, і пішли вони лісом мандрувати. Довго лісом блукали, вже і втомилися. Вийшли на галявину, а там грибів росте так багато, і з жовтими шляпками, і з коричневими. Ведмежата зголодніли, тільки хотіли грибочки зірвати, а тут із-за дерева білочка стрип. Це моя галявина, і гриби на ній мої. Зможете порахувати? Пригощу грибочками. Ой, лишенько, ми ж рахувати не вміємо, бо вчитися не хотіли. Що ж нам робити? Якщо не порахуємо, казочка закінчиться. Малята, може, ви нам допоможете? Допоможемо, малята? Давайте порахуємо грибочки із жовтими шляпками. Рахуємо.
Якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою чотири. А тепер перерахуємо грибочки із коричневою шляпкою. Рахуємо. Якою цифрою можемо позначити? Так, цифрою п'ять. Малята, а тепер давайте перерахуємо всі грибочки. Рахуємо. Так скільки ж всього грибочків? Так, дев'ять. А якою цифрою позначимо? Дев'ять. А ось білочка ще одного знайшла. Як стане грибочків? Більше чи менше? А наскільки більше? Молодці! А давайте перерахуємо тепер всі грибочки. Один грибочок, два грибочка, три грибочка, чотири грибочка, п'ять грибочків, шість грибочків, сім грибочків, вісім грибочків, дев'ять грибочків, десять грибочків. Всього десять грибочків. В математиці, малята, є цифра десять, яка позначає десять предметів. Тож давайте з нею і познайомимося. Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєм, цифру десять зразу маєм. Цифра десять складається із двох цифр – один і нулик. А чому вони стали разом? Послухайте таку історію. В одній казковій країні жили цифри одиничка і нулик. Вони були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок нуля. Гірко плакав нулик. Прийшов він до одиниці і розповів про своє нещастя. Одиниця вислухала розповідь нулика, їй стало шкода його, і вона запропонувала нуликові оселитися в її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. З тих пір усі і казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають цифру десять. Малята, з яких же цифр складається цифра десять? Так, із одинички та нуля. Давайте знайдемо місце цифрі десять у числовому ряді. Для цього виставимо хмаринки у порядку зростання від одного до дев'яти. Починаємо називати один. А ось і місце цифрі десять. Після якої цифри вона стоїть? Так, отже, дев'ять – це сусідка цифрі десять. Молодці, малята.
А ми продовжуємо казку. Вийшли до озера ведмежата, а там стоїть хатинка маленька. Біля хатинки багато квітів, та ще й доріжки якісь незвичайні. А давай нарвемо квітів і мамі подаруємо. А тут зайчик стрип? Ні, не дам вам квіти рвати. Якщо допоможете мені доріжку полагодити, тоді й подарую вам квіточки. На кожній доріжці дід цифроїд повиїдав цифри, треба їх повернути. Ой, лишенько, а ми ж цифри не знаємо. Допоможіть, діти, будь ласка. То що ж, допоможемо? Давайте почнемо із доріжки з зеленими камінцями. Яких камінців не вистачає? Подивіться уважно. Так, камінця під номером. Правильно. Далі. Молодці. Правильно. А давайте перерахуємо всі камінці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер давайте полагодимо доріжку із квіточок. Яких же ж квіточок не вистачає? Будьте уважні. Так, молодці. Далі. Правильно. І остання квіточка. Молодці. Давайте перерахуємо квіточки на доріжці. Одна квіточка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього на доріжці десять квіточок. Молодці. Дякую вам за допомогу. А вам, ведмедики, ось квіточка для мами. Дякуємо. І помандрували наші ведмедики далі. Ідуть ведмедики лісом, а тут кущ великий, і ягід на ньому червоних, сила селена. А під кущем ще й пироги стоять. Давай візьмемо пироги та маму пригостимо. Тільки хотіли лапу протягти, а тут вовчик-братик. Ні, це мій кущ з ягідками і пироги мої. Я пригощу, коли виконаєте мої завдання. Ось перед вами пироги, а на пирогах приклади. Вам потрібно розв'язати. Якщо відповідь буде менша за шість, то пиріжок ваш, а якщо більша за шість, то пиріжок мій. Готові? Ой, а ми не вміємо приклади розв'язувати. Допоможіть, малята. То що, допоможемо? Починаємо. Три плюс один дорівнює. Чий пиріжок? Ведмедиків. Чотири плюс один. Чий пиріжок? Теж ведмедиків. Десять мінус один дорівнює дев'ять. Чий пиріжок? Вовчика. Шість мінус один дорівнює. Так, чий пиріжок? Ведмедиків. Вісім плюс один дорівнює дев'ять. Чий пиріжок?
Вовчика. Дякуємо за допомогу вам, малята, і тобі, вовчику, за пиріжки. І помандрували ведмедики далі. Ой, як ми зголодніли, але пиріжки їсти не будемо, на нас мама чекає, їй понесемо. Скрикаке, скрикаке, я чула, ви зголодніли. Я випадково знайшла велику голівку сиру, але віддам вам, як завдання виконаєте. Ой, малята, допоможіть нам. То ж починаємо. Сьогодні неділя. На вулиці зима, лід гарячий, молоко рідке, у квадрата чотири сторони. Потяг коротший за автобус, кущик вищий за дерево. Після вечора настає день. Скрикаке, молодці, беріть головку сиру. Дякуємо, але як же ж ми її поділимо? Та це не біда, я вам допоможу. Ні-ні-ні, ми вже знаємо, як ти ділила. Ми краще малят попросимо нам допомогти. Ми будемо ділити не на двох, а на багатьох, бо у нас скільки друзів з'явилося після подорожі. Давайте порахуємо. Білочка, зайчик, вовчик, сорока, лисичка, мама ведмедиця і нас двоє ведмежаток. Скільки всього? Так-так, вісім. Допоможіть поділити сир на вісім частин. Малята, а як ви гадаєте, як треба поділити? Так, спочатку навпіл зверху донизу, потім навпіл зліва направо, а потім кожну частинку знову навпіл. Давайте порахуємо, скільки шматочків отрималось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чи всім вистачить? Так, молодці. Ось і закінчилася подорож двох ведмежаток. Тепер вони зовсім не жадібні і пішли навчатися до лісової школи. Час ми провели немарно, працювали усі гарно. Закінчилась подорож у нас, відпочивати уже час. До побачення, до нових зустрічей.
Ну що, піднімаємося? Давайте трішки порухаємося, щоб так нам трішки відпочити, розім'ятися. Піднімайтеся швиденько на ніжки.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій, ма.
Бачу, ніжки танцювали, бачу, ручки відпочивали. Але ж попереду нас чекають заняття у зошитах, тому нам треба наші пальчики підготувати до роботи з ручкою.
Діти, давайте уявимо, що ми з вами чарівники. Один, два, три. Пальчики на кошенят перетвори. Тепер ваші пальчики кошенята, і ми з ними пограємо. Ось п'ятірко кошенят. Всі погратися біжать. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четвереньке, п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молочко вони їдять. Давайте спробуємо з іншою ручкою. Ось п'ятірко кошенят. Всі погратися біжать. Одне сіреньке, друге біленьке, третє чорненьке, четверте маленьке, п'яте веселеньке. Кошенята муркотять, молочко вони їдять. Молодці!
От і молодці! Пропоную вам таку пальчикову гімнастику робити кожного дня, і ваші ручки не будуть втомлюватися у школі від роботи з письмом. А зараз переходимо до наших зошитів. Відкривайте, будь ласка, сторіночку п'ятдесят першу і слухаємо мене, і дивимось уважно, які завдання я вам зараз пропоную до виконання. Так, як я вже й говорила, відкрили п'ятдесят першу сторіночку і звернули свою увагу на завдання у правому верхньому куточку нашого зошита. Подивіться уважно, що ж треба зробити. Обведи вазу за пунктиром, порахувати, скільки всього квіточок на малюнку. Розфарбуйте стільки квіточок, скільки ж приємних слів ви можете сказати про свою матусю. З яких цифр складається число десять? І уважно подивіться, коло вазочки в квадратику знаходиться наша цифра десять. Як і зазвичай, провели спочатку пальчиком, а потім навели ручкою або олівцем. А ось під нашим завданням із квіточками у правому нижньому куточку нашого зошита розташоване завдання з хмариночкою, не менш цікаве. Розфарбуйте намистинки відповідним кольором. Тобто, подивіться, будь ласка, цифра один. Тобто першу намистинку треба розфарбувати яким кольором? Так, зеленим. І так далі.
Ну що ж, малята, бажаю вам успіхів і чекаю результатів ваших робіт. Ну от і все, діти. На цьому наше заняття добігло кінця. Впевнена, воно було цікавим, нескладним і не менш корисним за попереднє. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і чекаю нових зустрічей. До побачення!